Ну що ж, друзі, Лодзь відома не тільки минулим виробництвом тканин, горілки, сучасним найбільшим вокзалом в Європі, а також творчими людьми. Артур Рубінштейн, відомий піаніст, який народився в Лодзі, виконував е, твори доволі професійно Ференца Ліста, Шопена, інших е, класичних композиторів, за що був удостоєний такого, бачите, пам'ятника у вигляді е, самого Артура Рубінштейна, граючого на крилатому роялі. Пізніше Рубінштейн після життя в Польщі і в Лодзі переїхав в Америку. Ось після його смерті проводились неодноразові творчі вечори біля цього пам'ятника, але дочці Рубінштейна цей пам'ятник не дуже сподобався. Вона його вважала, не знаю, вульгарним, який не має смаку, і тому хотіла, щоб цей пам'ятник прибрали або переробили. Ну, але пам'ятник, як бачите, залишився таким, який він є. Біля нього також є лавочка, зроблена в вигляді скрипі... скрипичного ключа, який підтверджує талановитість артиста. Ще по задумці автора цього пам'ятника, в пам'ятник можна було кидати монетки, і грала музика в виконанні Артура Рубінштейна. Але компанія Sony B M G, якій належать ці права на виконання Артуром Рубінштейном творів, наклала вето, і ця ідея перестала працювати, і за пам'ятником можна тепер тільки спостерігати без музикального супроводу.